Сьогодні виконавчий комітет Одеської міської ради проголосував на проект рішення щодо встановлення тарифів на новий опалювальний сезон в Одесі. Але хочу акцентувати увагу телеглядачів, одеситів, що це стосується всіх категорій споживачів, окрім побутових. Тариф для населення в місті Одеси залишається незмінним. Він буде становити 1813 гривень за гігакалорію та буде таковим до закінчення дії воєнного стану та 6 місяців після. Підвищення тарифів, яке розглядалось сьогодні на виконкомі, стосується інших категорій непобутових споживачів – це бюджетні організації, комерційні та релігійні. Тому для населення все залишається незмінним. Для всіх інших категорій тарифи на новий опалювальний період приведені до економічно обґрунтованих відповідно до складників на тарифу. Нові тарифи будуть сьогодні ж опубліковані на сайті Одеської міської ради, на сайті теплопостачання міста Одеса та в соціальних мережах.